Теракти у Паризькому регіоні активізували антиісламістські організації в Європі. Відразу у двох європейських містах відбулися марші, організовані під егідою патріотичних європейців проти ісламізації Заходу, або скорочено ПЕГІДА. До центру Осло вийшли кілька сотень норвежців. Марш організували за допомогою повідомлення у соцмережах. У ході взяла участь переважно молодь від 20 до 35 років. У такий спосіб активісти хотіли продемонструвати, що не бажають миритися з радикальним насаджуванням ісламської ідеології в Європі.
Ми бачили те, що сталося у Франції. Таке ж може статися і у Норвегії.
Тим часом у Дрездені схожа акція зібрала приблизно 25 тисяч німців. Люди пройшли вулицями міста, тримаючи в руках плакати з антиісламістськими гаслами. Дехто прийшов з французькими прапорами, аби нагадати про трагедію у сусідній країні. Разом з тим до центру Дрездена також прийшли й ті німці, котрі виступають за толерантне ставлення до представників усіх релігійних конфесій. Вони зустріли ходу Пегіда свистом та криками. Німецьке суспільство розділилось у своєму ставленні до мігрантів з мусульманських країн. Частина німців вбачає у них загрозу, інші закликають не перебільшувати ризики.
Демонстранти несуть французькі прапори. Вони відчувають себе захисниками християнського заходу, але вони не християни. Їх не можна назвати віруючими. Звичайно, ісламістські екстремісти теж доливають олії до вогню. А що можемо зробити ми, прості люди?
Варто відзначити, що німецький канцлер під час зустрічі з турецьким прем'єр-міністром заявила, що релігія ісламу вже стала частиною Німеччини. Сьогодні Ангела Меркель разом з представниками мусульманської громади вшанує пам'ять жертв терактів у Франції. Церемонія відбудеться у Берліні біля Бранденбурзьких воріт.